Трампа завели в потрібну кімнату. Нещодавно світ нарешті дочекався перших прямих санкцій від Білого дому. І тут навіть не важливий обсяг, а сам факт їх запровадження. Оскільки до цього прямі санкції пов'язувались у голові Трампа із зупинкою перемовин із Путіним. Що ж змінилося? Багато хто критикував європейських лідерів за те, що вони нібито занадто м'яко ставляться до Трампа, підлаштовуються під його его. Але ця м'якість виявилась хитрою стратегією. Саме на тлі цієї нібито м'якої політики Трамп спершу оголосив дозвіл на закупівлі американського озброєння для України. І саме зараз він оголошує свої перші санкції проти любого друга Путіна. Це не слабкість, це політична зрілість. Використати слабкості американського президента. Є чітке правило комунікації з Трампом. Як сказав один екс-прокурор США, ніколи не критикуй його і не повідомляй погані новини. Коли йому відповіли, але я мушу, він почув пораду: в тебе є діти. Перш ніж сказати погане дитині, дай їй щось солоденьке. Саме так Європа виховує Трампа. Поступово він змінюється, як дитина, яку європейці навчають терпінням та поясненням. Тому введення санкцій – це не на емоціях, це результат кропіткої роботи європейсько-української дипломатії. І ця робота мала кілька етапів. Перший – руйнування московської гідри інтересів довкола Трампа. На початку року там домінували Маск, Венс, Віткофф. Європа не йшла в лобову атаку, вона дала цій гідрі пожерти саму себе. Маск пожер себе через амбіції, Венс через скандальну поведінку, Віткофф поховав себе непрофесійністю. Другий етап – Європа виграла у Кремля торги за Трампа. Тут все просто. Хто швидше заплатить, того й капці. Кремль надавав великі, але порожні обіцянки. А Євросоюз систематично створював грошовий вал, повз який Трамп пройти не міг. Програма переозброєння, торгова угода, збільшення внесків в НАТО, купівля енергоресурсів. Трамп іде туди, де відчуває гроші. Це ключовий принцип. І все це розпочалось з бази. Коли на початку року Європа прийняла принципове рішення, що залишається з Україною. Дехто критикував європейців. Мовляв, робити одне й те саме, очікуючи іншого результату, це божевілля. Але, можливо, у божевільні з навіженими саме це і працює. Кремль не відчув моменту. Заради тактичного успіху він отримав стратегічний провал. За кожним результатом стоїть певний процес. І щоб оцінити результат, варто дивитись саме на цей процес. Тож, як казав Сенека, той, хто здатен терпіти потребу моменту, переможе все. Так як усе ж таки ми рухаємось по колу чи по спіралі.